Доброго дня, шановні колеги! Я, Монастирська Тетяна Іванівна, працюю вихователем у закладі дошкільної освіти №6 «Малятко». Моє педагогічне кредо: щоб бути гарним вихователем, потрібно любити те, що викладаєш, і любити тих, кого виховуєш. Вчитися легко, коли цікаво. Як казав Василь Олександрович Сухомлинський, мова – це віконце, через яке людина бачить світ. Сьогодні я хочу презентувати методичний порадник на тему «Ігрові вправи для розвитку мовленнєвого дихання у дітей дошкільного віку». Дихання – це енергетична основа звучної мови. Від розвитку мовного дихання багато в чому залежить формування у дитини зв'язного мовлення, а саме правильна звуковимова. Найважливіші умови правильного мовлення – це тривалий видих і чітка і ненапружена артикуляція. Якщо вдих і видих слабкі, то мова дитини буде звучати тихо і нерозбірливо. Найбільш ефективним способом формування мовного дихання у дітей є дихальні вправи, які використовуються 3-5 хвилин в добре провітреному приміщенні. Дидактичний посібник містить характеристику, мету та хід проведення вправ для мовленнєвого дихання. Кожна вправа розписана поетапно, а також вказані необхідні матеріали та фото до кожної вправи. Всі вправи не потребують великої підготовки, вони легкі у виготовленні. Дидактичний посібник розрахований для використання вихователями закладу дошкільної освіти та батьками.